Всім привітик! Ви на каналі Antonina Shubran, та сьогодні ми з вами розберемо детальний тижневий план вивчення англійської самостійно. Я поясню вам, як краще це зробити, поділюсь матеріалами, ресурсами, без жодних вкладень, курсів, інтенсивів, лише ваша мотивація та трохи чіткого розуміння, як правильно це зробити. Перед тим, як ми почнемо, хочу проговорити декілька важливих моментів. По-перше, це відео чудово підійде не лише для тих, хто працює над своєю англійською самостійно, але й для тих, хто вже займається з репетиторами, курсами, неважливо, тому що ці поради, вони універсальні. Я впевнена, що незалежно від того, на якому ви зараз рівні, етапі, ви точно знайдете щось корисне для себе. Ви бачите, що я вже мені не терпиться поділитись цими порадами, тому що це реально те, що допомогло мені і чому я досі слідую. Лишайтесь на зв'язку, обов'язково додивіться до кінця, щоб отримати свій крутезний подарунок. Почнемо ми з вами з чотирьох пунктів, які дуже важливо усвідомити перед тим, як почати вчити англійську самостійно. Перше – це яку ви хочете точку Б. Чому це важливо? Ви мусите розуміти, на чому робити свій фокус. Якщо ви хочете отримати якусь професію, якусь роботу, і ви знаєте, що вам там треба, не знаю, лексика для юристів, лексика для логістів і так далі, зробіть фокус на цьому. Якщо вам, можливо, треба спілкуватись з носіями, фокус на говорінні. Якщо вам треба щось перекладати письмово, фокус на граматиці, на письмі. Думаю, це очевидно. Тому поставте свою точку Б. Це суттєво і бажано, щоб це було щось реалістичне. Наприклад, до весни я хочу там подати декілька заявок, або щоб мене там десь прийняли. До такого періоду я хочу досягнути B1 або C1, хто знає. Якщо ви розумієте, яку точку Б ви хочете досягнути, ми можемо перейти до вибору матеріалів. Насправді я поділюсь з вами багатьма класними ресурсами, інтерактивними сайтами. Проте ви мусите обрати якийсь собі підручник, на мою думку. Чому підручник? Вам потрібна якась база, звідки ви будете брати теми. Що потрібно знати вашому рівні, яка то граматика, яка то лексика. Підручник це дуже класно, подає це все комплексно, що дуже зручно. Якщо ви проти підручників, у вас, не знаю, якийсь травматичний досвід, <laughs> тоді просто пошукайте ці теми в інтернеті. Напишіть граматика для А2 або лексика для А2 і вчіть їх в тому порядку, в якому рекомендується на тому сайті чи в підручнику. Наступне правило називається «що, скільки і коли». Для того, щоб якісно вивчити англійську самостійно, ви маєте дати відповіді на всі ці запитання. Що ви будете вчити? Ну, це ми, в принципі, розберемо трохи пізніше. Скільки ви будете вчити? Оце важливо. Поставте собі реалістичну ціль, наприклад, 30 хвилин. У мене є правило, що в понеділок я 30 хвилин присвячую читанню Non-fiction. І це у мене обов'язкове правило, 30 хвилин — це досить реалістично, я завжди це роблю. Можете робити те саме. І що, скільки, коли? Частина дня – це супер важливо, як я вже сказала, у мене це понеділок ранок. Оберіть частину дня, яка у вас завжди буде присвячена англійській. Я про це говорила в своєму попередньому відео, тоді вашому мозку буде легше налаштуватись на ту англійську. Наступна порада — це стосується більше організації мого плану, який я вам запропоную на тиждень. Я запропоную вам щодня працювати над різним аспектом англійської мови, щоб, знову ж таки, все було комплексно, бо це супер важливо. Проте, ви знаєте свої потреби. Якщо ви, наприклад, там B2 і у вас хороша граматика, але вам не вистачає лексики, звичайно, що ви робите фокус на лексику або на говоріння, ви це робите щодня. Тому хочу наголосити на тому, що це моє бачення ситуації, ви можете це адаптувати під свої потреби. Дещо заміняти, поміняти місцями. Це все можливо. Цей графік має бути гнучким, тому що це самостійне вивчення має бути комфортним для вас. Ми починаємо з понеділка. В понеділок пропоную вам робити те, що я роблю. Це для мене день читання. Я думаю, ви розумієте, наскільки це важливо читати англійською, щоб звикнути до їхніх конструкцій, мислити англійською. Тому це є просто невід'ємною частиною вивчення англійської. І тут у вас є два шляхи. Або ви обираєте собі книгу і ви її читаєте на постійній основі, або ви просто робите якісь вправи, читаєте якісь статті і робите вправи після них, типу true or false або щось таке. Я особисто це міксую. Звідки брати ці сайти з статтями і все решта, я обов'язково поділюсь в кінці. І отже, що ви тут робите? Читаєте, виділяєте незнайомі слова, але все рівно читаєте, не перекладаєте, просто виділили, прочитали далі. Обов'язково читаєте вголос, щоб практикувати ще й свою вимову. В кінці ви перекладаєте ці слова, вносите їх в Quizlet, тут все стандартно. І увага, найважливіший момент – спробуйте пересказати самому собі, про що ви прочитали англійською, використовуючи нові слова. Це вам буде така практика і говоріння, і читання. Це перевірить, як добре ви зрозуміли контекст, і до того ж ви використаєте нову лексику. Супер ефективно. Вівторок, нехай це буде день граматики. Ви берете якусь тему з вашого підручника, і тут важливо, наберіть усе підряд, бо зазвичай підручники навіть з B1 починається з present simple, present continuous. Якщо ви впевнені, що ви добре знаєте і використовуєте цю тему, ви можете її пропустити, взяти щось для себе актуальне. Візьміть актуальну тему, подивіться відео пояснення на YouTube. Якщо у вас рівень вище А2, ви можете дивитись англійською, це буде ще й слухання вам. Подивились пояснення, виписали якісь правила.
Основні приклади. І пройдіть тест на Test English. Ось так просто. Середа. Це буде міні-повторення плюс лайтове відео. Міні-повторення: просто передивіться слова, які ви виписали в понеділок, щоб освіжити свою пам'ять, та перечитайте граматичні правила. Вони вам знадобляться пізніше. І лайтове відео, ми щось дивимось, але це має бути активне слухання. Або одна серія серіалу, або якесь відео на YouTube. Ви слухаєте, бажано навіть без субтитрів, якщо ваш рівень цього це дозволяє, щоб ви вловили суть і можете потім подивитися ще раз, аби ви знову ж таки виписати лексику, написати її в Quizlet, якщо у вас є час, це все залежить від того, скільки часу ви виділите на англійську. Якщо у вас є час, попросіть ChatGPT створити вам якісь класні вправи або завдання на практику тих слів. І у вас буде знову ж таки і аудіювання, і слова. Я обожнюю слова. <laughs> Sorry, якщо їх занадто багато, знову ж таки, ви можете це адаптувати під себе. Знаю, що багато зараз хто не погодиться, але четвер має бути день письма. Це, звичайно ж, дуже суб'єктивно, проте я обґрунтую свою думку. Якщо ви не вмієте висловлюватись на письмі, навряд чи ви можете це якісно робити усно. Раніше я так не вважала, я нехтувала письмом, але насправді я трохи про це жалію, тому що це дуже класно розвиває навичку структурувати свої думки. Іноді у мене дуже багато думок, і у мене просто якийсь хаос в голові. І зараз я готуюсь до CAE, і я бачу, що я більше приділяю уваги письму, і відповідно мій спіч звучить трохи структурованішим та організованішим. Дуже вам раджу сфокусуватись на цьому. Можете писати звичайні есе, це не має бути щось дуже довге, навіть не знаю, до 100 слів, більше, скільки ви хочете. Лиш зробіть фокус на linking phrases. Я їх прикріплю в своєму гайді в кінці відео. П'ятниця. П'ятницю я назвала "Граматика 2". Дуже креативно. Думаю, все зрозуміло, це другий день граматики і все залежить від попередньої теми. Ви або її практикуєте, або берете нову тему. Якщо практикуєте попередню, то можете зробити фокус на говорінні. Наприклад, не лише робити вправи на Present Perfect, а попросити ChatGPT скласти вам класні питання на обговорення з ним. Ви відповідаєте усно та просите ChatGPT це перевірити. Просто бомба, граматика плюс говоріння. Або ж ви берете нову тему за попередньою схемою. Подивились відео пояснення, зробили якісь вправи на British Council або Test English, і знову ж таки можна попросити ChatGPT перевірити вас. Все залежить від вашого часу, і плюс це завжди можна комбінувати та міксувати. Аби ваш мозок не вибухнув від кількості нової інформації, я вважаю, що субота має бути лайтовою, проте корисною. Під цей опис ідеально підходить вимова, Тому пропоную вам тут практикувати shadowing. А можете більше прочитати про цю техніку, знову ж таки, в кінці в своєму гайді я прикріплю всі потрібні посилання. А якщо коротко, це техніка, коли ви повторюєте за носіями мови не лише їхні слова, а й інтонацію, їхню паузу, їхню манеру, щоб ви звучали більш по-англійськи, скажімо. Ви це робите з уривком якогось, не знаю, фільму, відео на YouTube, навіть пісні. Ось пісні – це ідеальна порада. Берете і просто вголос, да, це все співаєте разом, щоб ви навчились зливати звуки як носії. Супер ефективно, я думаю, що це вам точно окупиться в плані зусиль. Неділя. Насправді найскладніший для мене день, тому що я особисто не навчаюсь в неділю. Я думала, що б таке вам порадити. І, в принципі, я вирішила порадити те, що я зазвичай роблю. В понеділок, ой, в неділю я готуюсь на понеділок або на інші дні, я роблю своє ДЗ з університету, тому, по суті, у мене є трохи англійської, але не такої активної. І плюс я повторюю все те, що я пройшла за цілий тиждень. Тому нехай неділя – це буде день повторення, коли ви проходите свої квізлети, коли ви все перечитуєте. За бажанням ви можете, знову ж таки, поспілкуватись трохи з ChatGPT або знайти свого study buddy. Для того, щоб це відео було максимально корисним, я підготувала для вас безкоштовний гайд з усіма ресурсами, посиланнями, порадами. Там просто уйма додаткової інформації. Просто бери і роби. Щоб це не було лише відео, яке ви передивились, але щоб ви з нього взяли реально максимум. Умови мега прості. Лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалось. Ну, якщо ви додивилися, я думаю, воно вам сподобалось. Підпишіться на канал та лишіть свій нікнейм від інстаграму або телеграму, дивлячись, куди ви хочете, щоб я надіслала вам гайд, в коментарях під цим відео. Я вам протягом доби все надішлю. Дякую, що додивились. Я впевнена, що якщо ви будете слідкувати цьому плану, у вас все вийде. Я вже вами неймовірно пишаюсь. Ну і до нових зустрічей. Всім C1!